اعمل خمسة.
Яскраво-помаранчеві поля в цей час можна побачити в єгипетському місті Ель-Фаюм. Тут починається щорічний сезон збирання квітів календули, які посідають дуже важливе місце в сільському господарстві країни. Попри економічний спад у Єгипті, календула й далі дорожчає. І це добра новина для фермерів.
هو زراعته مكلفة ومعرض للإصابة وحاجات كتيرة من هذا القبيل، بس في نفس الوقت العائد بتاعه زاد.
Календулу вирощувати дорого, квіти вразливі до хвороб і таке інше. Але водночас прибутки збільшилися, бо кілограм свіжих квітів коштує не два-три фунти, як раніше, а шість фунтів.
يعني بديل بدل ما الفلاح كان بيبيع اتنين جنيه وتلاتة جنيه، النهارده بيبيعه بستة جنيه.
Тобто ціна зросла удвічі. Вартість добрив і пестицидів зросла, оплата праці зросла, але також зросла і вартість квітів.
انت بتتكلم برضه على سعره زاد الضعف.
Календулу або нагідки лікарські місцеві жителі називають місячними квітами, бо ті люблять прохолодний клімат. Квіти висаджують в осінні місяці, а сезон цвітіння триває з листопада по травень. Після збирання врожаю пелюстки календули сушать під сонцем. Потім їх використовують у різних галузях – від косметики до фармацевтики і традиційної медицини.
من بنست يعني أنا طلعت أو نشأت كان هو
Я виріс, спостерігаючи, як мій дідусь і бабуся, а також їхні дідусі й бабусі вирощували календулу. Це рослина, без якої ми не можемо обійтися.
الجدود الجدود بيزرعوه، وده صنف ما نقدرش نستغنى عنه أبدا.
Вона приносить країні тверду валюту та створює робочі місця.
Календулу експортують до різних країн. Основні напрямки – С Ш А, Іран та Україна.